31 серпня – це ЧСН з головними подіями області. В студії Наталія Майборода, а зараз про головне стисло. Екстрений виїзд у недобудованому торговому центрі «Любава», що у Черкасах, шукали вибухівку.
Сказали, заминировано здание, вот и вышли.
2 гривні 40 копійок за літр. Обласна влада контролюватиме ціну на молоко.
Більше 50 тисяч домогосподарств утримують корів у власному користуванні. І вироблене молоко для них є, ну, будемо говорити, головною статтею доходу і проживання.
Ріпакова ейфорія. Екологи б'ють на сполох. Родючість черкаських чорноземів під загрозою.
Відносно того, що ріпак, ну, шкідливий для ґрунтів, це думка, мені здається, не зовсім професіональна.
У Черкасах заміновано недобудований торговий центр «Любава». Така оперативна інформація сьогодні в обід надійшла правоохоронцям. Оперативно-слідча група прибула на місце події. Усіх будівельників, які на той момент працювали в приміщенні, евакуювали. Міліція та піротехніки перевірили центр, вибухонебезпечних предметів там не знайшли. Жартівнику загрожує від 2 до 6 років. Якщо це вже не перший прецедент, йому світить від 4 до 8 років позбавлення волі.
Сказали, заминировано здание, вот и вышли.
Чому нас вивели на вулицю? Того, що нас попросили вийти на вулицю.
А що сказали?
Що сказали? Ну, що так буде безпечніше для наших життів, здоров'я.
Туди виїхала оперативно-слідча група, вибухотехніки, пожежники, всі ті служби, які мають бути при цьому присутні і мають забезпечити охорону громадського порядку, мають забезпечувати безпеку людей. Наразі триває перевірка.
2 гривні 40 копійок за літр молока мають платити закупівельники виробникам. Таке завдання перед молокопереробними підприємствами поставив голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб і зобов'язав їх керівників уже найближчим часом виконати це доручення. Нагадаємо, 30 серпня Кабінет міністрів України встановив мінімально припустимий рівень закупівельної ціни на молоко у населення на рівні 2 гривень 20 копійок за літр без урахування податку на додану вартість.
Одним із наболілих питань, яке піднімають мешканці сіл на зустрічах із губернатором Черкащини Сергієм Тулубом, є питання низької закупівельної ціни на молоко. Нині його вартість складає 1 гривню 70 копійок за літр. Саме ця проблема стала приводом для зустрічі керманича області із представниками крупних молокопереробних підприємств.
Більше 50 тисяч Домогосподарств утримують корів у власному користуванні. І вироблене молоко для них є, ну, будемо говорити, головною статтею доходу і проживання. І ми бачимо, що закупівельна ціна на молоко, вироблене в сільгосппідприємствах, з початку року знизилася майже на 600 гривень або на 16% і складає 3100 гривень за одну тонну. Закупівельні ціни на молоко в господарствах населення складають від 1800 до 1700 даже.
Загалом в Україні приватними сільгоспвиробниками виробляється до 70% молока. Черкаська область за цим показником одна з лідируючих по Україні. Тому, на переконання очільника області, зараз необхідно захищати селян від усіляких спекулянтів, які купують цей продукт за штучно заниженими цінами. За словами керівника одного з крупних молокопереробних підприємств Черкащини, ініціатива президента та уряду зрозуміла і актуальна. Тому завдання, яке поставив губернатор Черкаської області, має бути виконане.
Необходимо, чтобы все переработчики тщательно взвесили свои силы и сейчас откликнулись на инициативы администрации области, на инициативы президента Украины. Я абсолютно уверен, что все мои коллеги это понимают, и мы все вместе одним крылом выступим в защиту населения Украины, в защиту сельскохозяйственного производителя, производителя молока. И, несомненно, мы выполним те задачи, которые ставит перед нами сегодня и власть, и президент.
Нагадаємо також, що прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив Міністерству аграрної політики до кінця серпня розробити законопроект, яким зобов'яжуть переробників молока розміщувати на упаковках молочної продукції, що вироблені із додаванням замінників, відповідні позначки. До того ж, законопроектом буде заборонено вживати у назвах продуктів похідні від традиційних назв, як то сирок, творожок, сметанка та інші. Ліана Фатієва, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Площа орних земель Черкащини більше мільйона гектарів. З них 50 тисяч цього року відведено під ріпак. Екологи б'ють на сполох, родючість чорноземів під загрозою. Чому аграрії надають перевагу виснажливим для ґрунту сільськогосподарським культурам, з'ясовували наші кореспонденти.
Олександр Лупашко – аграрій з досвідом, господарює на Городищині. Сільськогосподарські культури, що виснажують чорнозем, не сіє. Дбає, щоб земля не втратила родючості, тому перевагу надає пшениці та зернобобовим.
Ми не сіємо ріпак, де можна в першу чергу на ранніх стадіях початку жнив отримати кошти швидко. Ми також не сіємо під соняшник, тому що він виснажує землю, а ми стараємося вносити по 100 тонн на гектар органічних добрив, де вирощуємо своє зерно.
А от керівник одного з сільськогосподарських товариств Чорнобаївщини Володимир Довгань щорічно відводить під посіви ріпаку близько 350 гектарів землі. Пояснює, праця на землі – це велике навантаження на фінансову систему агропідприємства, а ріпак – джерело прибутку. Втім, щорічно проводить сівозміни і збагачує ґрунт необхідними мінеральними та органічними добривами.
Я вам так скажу, що зачасту всі панікують і всі кричать, що не сіять, бо сухо і так далі. Я зробив в своїй житті висновок, що сіять завжди треба. І ми вже посіяли ріпак.
На Черкащині загальна площа орних земель становить більше мільйона гектарів. З них 50 тисяч цього року відведено під ріпак. За словами головного аграрія області Вадима Рудишина, саме в нашому регіоні найсприятливіші умови для його вирощування.
Відносно того, що ріпак, ну, шкідливий для ґрунтів, це думка, мені здається, не зовсім професіональна. Ріпак, як і всі інші культури, виносить певну кількість поживних речовин з ґрунту, але виносить їх, проблема не в тому. Кукурудза виносить більше поживних речовин, до речі, при тій врожайності, яка складається у нас в області.
Дотримуючись правильної технології, з одного гектара можна зібрати до 4 тонн насіння ріпака. Тому й не дивно, що господарства області, враховуючи його ціну, все частіше надають перевагу саме цій культурі. Віта Зорич, Віталій Таранушенко, Микола Назарчук, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Удвічі довше, ніж належить, оформляла акт на землю черкаська освітянка Тетяна Шпетна. Подані нею до управління земельних ресурсів документи чиновники просто загубили. Блукати ще рік владними кабінетами жінці було не під силу. У розпачі вона звернулась до голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Тулуба. Після втручання очільника області документацію відновили за 2 дні і напередодні 1 вересня зробили педагогу подарунок – вручили довгоочікуваний акт на землю.
Год оформлялись документы в управлении земельных ресурсов, и документы ваши первичные, которые вы сдавали, были утеряны, он подтвердился. Мы наказали тех, кто виноват в этом.
Земельну ділянку площею 2 сотки з будинком у Черкасах Тетяна Шпетна разом з сестрою отримала у спадок і заходилася переоформляти право власності на нерухомість. Ще у червні торік підготували і подали необхідні документи до управління земельних ресурсів. Там їй пообіцяли, акт на землю отримає вже в кінці серпня.
Казалось бы, это ж не 100 гектаров, да, которые мы там получили в наследство, но тем не менее закон требует, чтобы мы переоформили это. То есть мы переоформили дом, мы должны переоформить, а мы как законопослушные граждане, мы четко вот с сестрой все выполняли, как нам говорили. Ходили, слушали, понимали, принимали, кивали головой, но тем не менее обоз и ныне там был. И вот благодаря Сергею Борисовичу действительно вопрос, ну, настолько решился быстро. Я просто в шоке. Это действительно подарок 1 сентября.
Вручив жінці вистражданий у владних кабінетах документ, виконуючий обов'язки управління земельних ресурсів Віталій Ткаліч. А нещодавно призначений на посаду начальника головного управління Держкомзему в Черкаській області Микола Карпієв принагідно вибачився за своїх попередників та підлеглих. І пообіцяв, що під його орудою система запрацює по-новому. Чиновники повернуться обличчям до людей.
Нам 10 раз повторять не надо. Свою работу мы делать умеем. И сегодняшний случай показал, что управление земельных ресурсов нашло свое место в системе органов исполнительной власти. Порядок здесь мы наведем. От людей, которые строят коррупционные схемы и занимаются вымогательством, избавимся и наведем порядок.
Станіслав Шемет, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Енергопостачання на Черкаському водоканалі відновлять. Проблеми з відшкодуванням боргу по різниці у тарифах будуть вирішувати на державному рівні. Про це повідомив журналістам міський голова Черкас Сергій Одарич. Днями він зустрічався із урядовцями. Прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив Міністерству ЖКХ втрутитись в цю ситуацію і вирішити проблему у найкоротші терміни.
Сьогодні водоканалу винні по різниці в тарифах 62 мільйони гривень. Це, по суті, там майже річний бюджет водоканалу. Вчора на Кабінеті міністрів прем'єр-міністр дав доручення міністру ЖКГ терміново втрутитись в ситуацію і по постачанню гарячої води, і по водоканалу. Я сподіваюся, що найближчі дні буде розв'язок цієї проблеми.
Далі у випуску про таке. На пагорбі слави у Черкасах вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні земляків. Знову весна. У Черкасах вдруге зацвіли каштани.
Каштани квітують навесні, коли день короткий, і зараз тривалість дня відповідає саме тій довжині, коли квітують каштани.
Сьогодні на пагорбі слави у Черкасах квітами і хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. 2 вересня, 67 років тому, підписанням капітуляції Японії завершився найбільший в історії людства збройний конфлікт. Від СРСР підпис у цьому історичному документі поставив українець генерал Дерев'янко. Нагадаємо, Друга світова розпочалась 1 вересня 1939 року. Участь у ній взяли 62 держави. Україна втратила більш ніж п'яту частину населення, а Черкащина – понад 120 тисяч осіб. Війна минула, а про буремні роки нам нагадують не лише історичні факти, а справжні бойові гранати, які залишились у землі. Обласне управління МНС поповнило колекцію снарядів часів Великої Вітчизняної війни. За 2 доби на Черкащині знайшли 5 вибухонебезпечних предметів. 3 артилерійські снаряди разом із картоплею викопали жителі Тальнівщини, Золотоніщини та Звенигородщини. І ще один причаївся на узбіччі сільської дороги у Жашківському районі, а на околиці села Вороне виявили мінометну міну.
За інформацією прес-служби МНС, від початку року в області знищено більше 1800 боєприпасів. Із них близько сотні мінометних мін, півтисячі артилерійських снарядів, 40 гранат та 10 авіабомб. Її робочий день починається о 6 ранку. Упродовж 10 років вона не знає вихідних та свят. Утім, не скаржиться, адже працює сама на себе. У першу неділю вересня підприємці України відзначають своє професійне свято. Про один робочий день представниці бізнесу далі.
Це квітковий мед, польове різнотрав'я і соняшник. Будь ласка, пробуйте.
Это много, я не съем.
Пробуйте.
Да.
Да. Сьогодні на нього акція, скидка.
Пані Тетяна закликає черкасців звернути увагу на її солодкий товар. Заохочує його придбати. Каже, щоб краще йшли торги, оголошує акції та частує покупців.
Такі смачні. Можна купити, да, кусок?
Да. Їжте на здоров'я і приходьте ще.
Підприємницькою діяльністю Тетяна займається більше 10 років. Говорить, її праця, якщо вона до душі, приносить лише хороші відчуття. Для Тетяни бджільництво – це родинний бізнес. Ним почав займатися ще батько, а тепер і вся сім'я долучилася. Тож День підприємця проведуть на роботі.
День підприємця будемо святкувати на робочому місці, тому що неділя для нас робочий день.
Підприємниця пишається своєю роботою. Вважає, що її діяльність не лише прибуткова, але й корисна для здоров'я людей. Для усіх вона має пораду.
Якщо хочеш зберегти молодість, обов'язково їж мед.
Анна Іванченко, Андрій Поленько, Черкаська служба новин.
У Черкасах квітнуть каштани. Цвіт з'явився на деревах, з яких вже почало опадати листя. І хоч на гілках ще міцно тримаються колючі каштанчики, поруч з'явилися білорожеві суцвіття. Чи загрожує така щедрість природи деревам, знає Надія Кирей.
Щоб роздивитися квіточки на деревах, потрібно докласти зусиль, адже знаходяться вони високо та де-не-де. Утім, цвітіння дивує та милує око, тим паче на порозі осені. Зазвичай, кажуть екологи, вдруге зацвітають ті дерева, які ростуть близько до автошляхів, адже загазованість та температура повітря на вулицях завжди вища. Та й ботаніків такими сюрпризами уже не здивуєш.
В рослинному світі і у тварин спостерігається таке явище, як фотоперіодизм, тобто реакція на тривалість світлого і темного періоду доби. Каштани квітують навесні, коли день короткий, і зараз тривалість дня відповідає саме тій довжині, коли квітують каштани.
Екологи називають ще одну причину другого цвітіння – каштанова міль. Саме вона змушує квітнути дерева не в сезон. Цей шкідник дуже небезпечний і може призвести до зникнення каштанів із черкаських вулиць. Вилікувати зелених велетнів можна за допомогою спеціальних ін'єкцій у стовбур, проте грошей на ліки вистачить далеко не для всіх.
Наприклад, що обласний центр має такі кошти, а якийсь районний центр, там, ну, наприклад, Сміла чи Чигирин, чи Чорнобай, недостатньо буде таких коштів, бо бюджети значно менші, ніж у міст, у великих обласних центрів. Тому треба боротися з цією проблемою на уровні державних програм.
Якщо черкаські каштани загинуть, місто почне кашляти, адже одне дерево заввишки 10 метрів очищує від шкідливих речовин близько 100 кубічних метрів повітря. А за народними прогнозами, осінній цвіт може свідчити про те, що українців цьогоріч чекає морозна та сніжна зима. Надія Кирей, Юрій Дубина, ЧСН.
Такими головними подіями відзначився останній літній день. Я передаю естафету В'ячеславу Лопушанському.
Сподіваюся, що і восени черкаські спортсмени зігріватимуть нас якісними результатами. Далі лише про спорт. Черкаський Славутич дізнається свого суперника по 1/16 Кубка України 5 вересня. Нагадаємо, нещодавно команда з Черкас пройшла сито першого етапу другого за значимістю українського футбольного турніру, перегравши на виїзді Новокаховську «Енергію». На стадії 1/16 в боротьбу вступають клуби української прем'єр-ліги. Цілком вірогідно, що хтось із грандів українського футболу таки приїде в Черкаси. «Динамо», «Шахтар», «Дніпро» та решта клубів вітчизняної прем'єр-ліги можуть стати суперниками черкаського «Славутича» вже 22 вересня. Саме на цей день заплановані матчі 1/16 Кубка України. В наступну стадію змагань вийде переможець єдиного матчу. Якщо ж 5 вересня жереб подарує черкасцям суперника з елітного дивізіону, гра відбуватиметься на центральному стадіоні Черкас. Сам кубковий жереб буде сліпий, тобто черкасцям може випасти й команда нижчого українського дивізіону, яких в цьому турнірі залишилося також 16. Окрім Кубку України, футболісти Славутича готуються до важливих матчів другої ліги. Так вже завтра черкасці зіграють проти свого принципового суперника Десни з Чернігова. Друге місце на чемпіонаті країн Східної Європи з водомоторних видів спорту виборов черкащан Андрій Лисенко. На традиційних змаганнях в Тернополі наш земляк посів призове місце у перегонах човнів класу Т-550, поступившись лише секундами росіянину. Впродовж двох днів у Тернополі серед спортсменів з 13 країн світу визначали найкращих пілотів. У перегонах брали участь човни чотирьох класів, які в середньому розвивають швидкість 200 км на годину. За підсумками чемпіонату найбільше нагород повезли додому латвійці, естонці, українці та росіяни. Впродовж наступних 4 років подібні чемпіонати на території України відбуватимуться постійно. Черкасець Андрій Литвиненко, зважаючи на цьогорічний результат, вже розцінюватиметься як фаворит змагань.
Символічний товариський футбольний матч зіграла черкаська команда податківців з гравцями збірної «Вікторія». Вже другий рік поспіль напередодні Дня підприємця держслужбовці ганяють м'яча з бізнесменами. Грають не за призові трофеї, а на інтерес. Хоча зустрічаються вони частіше по роботі, але на полі їх об'єднує футбол. Хто цього разу здобув перемогу – далі у сюжеті.
Віталій на кілька годин змінив свій буденний робочий одяг на спортивну форму. Відчуття піднесення від футбольної гри йому близьке. Він ще підлітком грав 3 роки у професійній команді. Зазначає, іноді на робочому місці хоче понабивати м'яча. Проте служба є служба. У складі команди «Податківці 2012» грає на позиції нападника.
Футбол – це в моєму серці і в душі. Я просто не міг не взяти участь у сьогоднішній грі. Тому, тим паче, у нас є команда в службі боєздатна, хороший колектив, з яким ми вже не перший рік. Раз в неділю ми збираємося колективом, бігаємо. Теж багато працівників в минулому трошки грали в футбол, теж люблять.
Підприємці теж зняли свої ділові костюми і вбрались у командний одяг. Сергій з дитинства захоплюється грою мільйонів. Замислювався над кар'єрою професійного гравця, але життя внесло свої корективи. Проте він не втратив спортивного азарту. Зараз разом зі своїми колегами тренується мінімум тричі на тиждень. Перед матчем зберігає олімпійський спокій. Своїх супротивників на полі поважає і сприймає як гідних гравців.
У нас не было именно тренировки, посвященной матчу к налоговой.
Налаштовані на перемогу, боїтесь суперника?
Обов'язково. Нет, не боимся. Нет смысла их бояться, выходя на поле. Надо их побеждать на поле.
У минулому році бізнесмени обіграли збірну податківців з рахунком 3-1. На футбольному полі цьогоріч не менш напружена ситуація. Гравці обох команд за мету ставили лише перемогу. Проте пані Фортуна посміхнулася підприємцям. На час фінального свистка табло засвідчило рахунок 4-2. Податківці не засмучуються і вже взимку планують взяти реванш у чемпіонаті з міні-футболу. Юлія Порпленко, Максим Драбінога, ЧСН Спорт.
І на цьому не все. Пам'ятайте, що спорт не лише для чемпіонських досягнень. Попереду вихідні, з побажаннями гарно їх провести. Я прощаюся з вами до понеділка. На все добре.
Прогноз погоди на 31 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 8-13, вдень плюс 18-23. У Черкасах вночі від 10 до 12 тепла, вдень 19-21 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 20. Атмосферний тиск в межах норми. Найближчої доби продовжить рости. Відносна вологість повітря в нічні та ранкові години буде високою, більше 80%. Вдень знижуватиметься. Передбачається мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Нині погоду Черкащини продовжує формувати виступ північного антициклону. Завдяки холодному арктичному повітрю, що поширюється з північними вітрами, температурний фон залишається зниженим, буде сухо. Але 2 вересня повітря в антициклоні поступово прогріється і черкащан порадує тепло бабиного літа. За церковним же календарем 31 серпня відзначається День святих Флора і Лавра. З цього часу починаються осінні холодні ранки, які переходять у заморозки. Останній день літа не завжди балував наших пращурів теплом. Часто в цей день осідали важкі тумани, ішов дощ, дули холодні вітри. Ми ж бажаємо вам гарної погоди.